У професійному боксі відбувається тиха революція. Учасники дистанційно цькують один одного та обережно погрожують. Серед головних дійових осіб президент UFC Дейна Вайт і Туркі Аль-Шейх, який виступив проти старих знайомих та традиційного боксу. На початку березня Туркі Аль-Шейх підписав угоду про створення боксерського промоушену. Фактично Вайт не вигадує нічого нового, а хоче застосувати модель UFC на бокс, використавши гроші Туркі. Організатори промоушену ТКО не кажуть прямо. Проте, виходячи із заяв та інсайдів, можна зрозуміти загальну ідею, а саме менше вагових категорій. Один чемпіон на одну категорію. Те ж саме, що і в UFC, хоча і у них бувають тимчасові чемпіони. Жодної співпраці з промоутерами, жодної співпраці з організаціями WBA, WBO, IBF та WBC чи будь-якими іншими. Промоушен матиме свій пояс, ймовірно, The Ring або його аналог. Однозначно, промоушен бажатиме, щоб тільки цей пояс вважався поясом чемпіона світу.